Добрий день, шановне панство. Ну, коротенько про жовтого самця. Як я його кинув, то було щось три дня тих криків, як то завжди, як створюється сім'ю, і самка ні одна не виходить, то ми маємо крики. А та як наш мій самець жовтий, він е, гіперактивний був, будемо так казати, бо гонив і гонив за тими самками, які, напевно, не запліднені були в тих двох сім'ях, бо то вже третя самка, третя його сім'я, якщо то можна назвати сім'єю, з якою він сидить. І, в принципі, тих три чи чотири дня були крики, зараз вони любляться, ніяких криків нема, значить, все нормально. Бо якби було самка не запліднена, він би за нею бігав і бігав. Так як він робив з минулими самками, що були з ним. Е, їсти даю обмежено, норма є. І вони того. Єдине, що треба буде е, поприбирати в вольєрі, бо на городі я останнім часом, поки не кропив на городі картоплю, то я зело рвав на городі, давав їм. Ліньки було йти косити, але зела скільки, трошки обмежено давав. І в них тут було так вже під вечір чи під ранок вже таке мокреньке, бо треба було більше давати зелені. Ну, а маємо, що маємо. Подивлюся, подивимося, хто слідкує за каналом, як, як веде себе самець. І, в принципі, для самця саме основне, скільки від нього самок буде запліднено, який процент самок запліднений і скільки самки народжують. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.